Я підтримую орган місцевого самоврядування в намаганні з'ясувати фінансовий стан підприємства, з'ясувати ситуацію, яка там є. Тому що, на жаль, сьогодні е, я, як заступник голови комітету будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства Верховної Ради, я бачу, що відбувається на містах, я бачу, що органи місцевого самоврядування переважно не вникають в те, що відбувається на підприємствах. Сьогодні значна частина комунальних підприємств в занепаді, в занепаді, практично в стані банкрутства, відсутності будь-яких інвестицій в об'єкти комунальної інфраструктури. І я бачу, що органи місцевого самоврядування усуваються від того, що ж саме там здійснюється. Тому, коли ми говоримо про підприємство, зокрема Чернігівводоканал, то тут є ситуація особлива, можна сказати, унікальна. У нас в Україні приблизно п'ять підприємств, які мають аналогічну ситуацію до Чернігова, а саме не мають таких боргів, як у більшості підприємств, не мають втрат на рівні, які перевищує тридцять відсотків від води, що подається в системи, і яке має одну з найменших питомих е, показника питомого споживання електричної енергії. Це завдяки тому, що це підприємство залучило, і я все ж таки мушу сказати, що за каденції керівництва саме нашого, скажімо так, зараз скандального директора, що залучило в інвестиції на комунальні в системи водопроводу і каналізації двадцять три мільйони доларів. Таких інвестицій є, я кажу, ще на пальцях п'ять підприємств на всю Україну. Щоб ви розуміли, що сьогодні ліцензіатами Національної комісії є сто шістдесят водоканалів. І лише п'ять з усіх з найбільших підприємств, які мають такий рівень інвестування в комунальну інфраструктуру і такий низький при цьому тариф. Ми сьогодні не повинні виправдовувати і знаходити виправдання для жодних фактів корупції. У нас толерантність до корупції має бути нульова. І е, ми повинні розуміти, що е, ті люди, яких ми з вами, яким ми довірили, як місто, як водоканал, як теплоенерго, ці люди повинні е, усвідомлювати ту величезну відповідальність, яка в них є від людей. І, звичайно, е, не робити таких розчарувань, які би могли би бути, е, і які можуть перехрестити все найкраще і унікальне, і надзвичайно професійне, ем, от якимось фактом, фактом зловживань тою посадою, яку будь-яка людина займає.